Обставини примушують нас змінюватись. Або в позитивному сенсі, або в негативному. Так чи ні? Прийшла проблема, прийшла трагедія, прийшли випробування. І ми змінюємось в цьому напрямку. Але не дай Боже, щоб наша віра змінилась через ці обставини. Бог обіцяв захистити серед страждань, серед бурь. Він говорить, проведу через що? Вогонь. І він тебе не опалить. О, я не хочу вогонь. Ні-ні, ти, якщо не пройдеш через вогонь, не, по-, не зрозумієш, що Бог тебе провів. Через води вони тебе не потоплять. Якщо не пройдеш через ці обставини, ти навіть не зрозумієш, чи в вірі ти, чи ні. Обставини мають нас підштовхувати на пошук Бога, на наближення до Бога, не навпаки. Побачив іспаліна, біжи до Бога. Побачив складнощі, біжи до Бога. Через що люди гинуть сьогодні? Через втрату віри. Віра має силу відчиняти небеса, творити дива. Віра має силу змінювати обставини, навіть обставини. Вірою ви можете отримати зцілення своє, звільнитись від демонічного тиску, повернути всі обставини обличчям до вас, а не спиною. Віра – це те, що додає нам можливості. Нам потрібна віра, щоб отримати обіцяне від Бога. Тобто людина має так жити, щоб вона підтверджувала своїм життям і вчинками, що вона в вірі. І отримувала результати по вірі. Тому що можна говорити, я в вірі, я в вірі. А коли приходить ситуація, приходять обставини, приходять складнощі, де твоя віра вділась? Чому ти не такий вже бравий, як вчора був? Поки все було гаразд. Твоя віра буде переплавлена, щоб зробити тебе, тебе часті, чистіше, ніж золото. За будь-яких обставин не залишайте свою віру і продовжуйте діяти згідно своєї віри. Обставини можуть нас змінити, але я тут говорю саме про те, не дозволь обставинам змінювати твою віру.